Друзяки, привіт! Сьогодні покажу вам, як у нас теща гарно живе. Дивіться, як тут. Нема навколо ні жодних сусідів. Трава така різнотрав'я. Клас. Зайці бігають, гадюки повзають. В общем, показую, друзі, трошки допомагаю їм зробити там основний каркас для навісу. І покажу, як вони тут вже обустроїлись. В тому році, хто не бачив, на каналі у мене побудували ми самотужки такий будиночок на 85, якщо не помиляюсь, квадратних метрів. Обійшовся нам на той час 35 тисяч доларів. Ну, це в тому році, я думаю, що ціна не сильно помінялася. І в цьому році ми робимо такий навіс для одної машини. Вони вже старенькі у нас, і другої у них точно не буде, тому у них такий старенький Жигуль. Буде для одної машини. Робимо тут 6 там з копійками на 4,60. У нас тут буде така зона парковочна, а тут обіш'ємо профлистом такий легенький каркас, полочки внутрі поробимо, і буде така хозчастина. Ну, доволі непогана вона буде, щось 2,60 у нас тут на 6 метрів буде. Я думаю, достатньо буде, бо зараз і хозблок у нас як такого нема, тому все барахло лежить на задньому дворі. Ми коли робили тут плитку, ми одразу забетонували трубу 40 на 40 троєчку з привареними такими пластинами. Думав, потім розберу і якось перекручу здесь болти, а Тістюха підказав, що можна пластину прикрутити до самого бруса і просто тут, ну, попроварювати трошки. В общем, зараз купив проволоку на свій півавтомат та трошки проварю. Вже вони тут обсадилися, <laughs> тимчасово кукурудзу в цьому році посадили, а потім хочуть зробити тут якісь там туйки. Ну, не цього року. Які оця пахуча трава, дуже ароматна, не знаю, як вона там, лаванда, здається. Кістюха зробив такий навіс для помідорів. Вже навіть трошки пов'язалися, скоро будемо їсти свої помідорчики. Без тіньової сітки вони в нашій місцині гарно не ростуть, бо дуже спекотно у нас. Хоча цього року тільки-тільки от почалася жара, може недільку була, і зараз знову задощила, але впереді ще у нас липень, а він точно буде спекотний.
Зробили вони тут крапельне зрощування, посадили вже малинку, клубники насадили багато, бо я дуже полюбляю смузі і взагалі внуків у них багато, тому ніякої картоплі, тільки ягоди. От лохину вона вже посадила, вже навіть їмо таку лохинку різних сортів. Весь скарб валяється тут. Переїде скоро в новий будиночок для них. Навіть зробили тут вони, як його посадили, хто там розуміється. Як його? Тьфу ти, вилетіло з голови. В общем, щоб накривати його на взимку. Та як його? В общем, напишу, бо забув. <laughs> Кабачки вже їмо свої. Бачите? В общем, все у них добре. Зараз доробимо навіс і можна жити, ні за що не хвилюватися. Дуже мені, друзі, подобається система з 200-го брусу. Дуже швидко робиться. Оцей силовий каркас з 200-го брусу ми зробили втрьох за один день. Ну, потім тістюха ще прокручував там, посилював болти, але зарізали і зібрали за один день. Тому дуже швидко доволі. Зараз накидаємо, підіш'ємо і потроху буде зашивати тут хозблок. Хто не бачив, друзі, як я роблю, залишу посилання, як можна зробити такий фасад за копійки. Дуже практична тема. Щось обійшовся нам 165 гривень від газобетону до фіналу. 165 гривень матеріали обійшлися і робили ми його, звісно, самі. Це гарна фарба, гарний клей ми використовували, така імітація цегли. Дуже практично, тому що на білому там або щось світле, таке однотонне, там муха сіла, вже видно. А тут виглядає як новий, нічого з ним не буде. В общем, рекомендую. Залишу посилання, хто хоче, перейдіть, подивіться.